Базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ триває гаряча пора. І вдень, і вночі на всіх навчальних місцях лунають постріли та вибухи, не змовкає потужний гуркіт бойових машин. Впродовж декількох місяців тут триває підготовка військовослужбовців, які прибувають на доукомплектування військових частин, що беруть участь в антитерористичній операції на сході нашої країни. Нещодавно до них приєдналися і вихованці провідного навчального закладу сухопутних військ. Впродовж кількох тижнів майбутні офіцери закріплюватимуть на практиці знання, здобуті у пункті постійної дислокації. До проведення польових занять загалом залучено понад шістсот курсантів факультетів бойового застосування військ, підготовки спеціалістів із забезпечення військ та підготовки спеціалістів інженерних військ та військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту.
Я вважаю, що ця смуга перешкод дає е, дуже високі, високу підготовку морально-психологічну та фізичну, оскільки зараз на тлі ведення бойових дій дуже важлива морально-психологічна підготовка та фізична якість, витривалість е, особового складу.
Поки майбутні офіцери долали психологічну смугу, поруч на військовому стрільбищі курсанти факультету підготовки спеціалістів із забезпечення військ підкорювали поки що незнайому їм зброю – автоматичний станковий гранатомет А Г С сімнадцять «Полум'я». Звичайно, не все у них з першого разу виходило вправно, але емоцій від опанування цим зразком озброєння було чимало, особливо у представниць чарівної статі.
Перший раз стріляємо з А Г С. Ну як, були <laughs> недоліки, тому що зараз вітер великий, тому треба було брати поправку вправо, а ми, тобто, ще перший раз стріляємо, тобто трохи у нас ще не дуже виходить. <laughs> Але враження, ну, дуже сподобалось. Відчувається постріл, відчувається такий адреналін. <laughs> Дуже цікаво.
На танкодромі курсанти-піхотинці виконували вправи водіння бойових машин піхоти. Водночас майбутні офіцери-вихователі вражали мішені із озброєння бронетранспортера Б Т Р вісімдесят. А на іншому боці полігону, на навчально-тренувальному комплексі «Вербляни», курсанти четвертого курсу спеціальності управління діями механізованих підрозділів вперше виконували вправи стрільб з ходу із озброєння бойової машини піхоти. Нашій знімальній групі випала можливість поспостерігати за діями майбутніх командирів не лише зі сторони, але й зсередини бойової машини. І тепер наші глядачі мають можливість на власні очі побачити, як діє екіпаж Б М П під час виконання бойових завдань.
Про враження після виконання вправ ми попросили розповісти безпосередньо їх учасника.
На оцінку відмінно. Все вражено. Під час сходу ми відпрацьовували вправу стрільби. Це є дуже важко, але і в той час це дуже потрібно. Коли скоро буде випуск, ми випустимось і поїдемо туди. І треба буде навчати цьому солдат.
Незабаром до своїх колег приєднаються і курсанти ще одного з факультетів Академії сухопутних військ, де готують майбутніх богів війни. Про перебіг напружених польових занять майбутніх офіцерів ми розповідатимемо у наших наступних програмах.